Друзі, всім вітання! Ви на моєму каналі Паша Міна. І це друга серія виживання у Minecraft. Ми зробили з вами будинок, але ми написали, що функція не працює. І тому так вийшло. Ось який дом ми з вами збудували будинок. Так, зовнішньо нічого не сильно гарний, але все ж таки є. Добре, давайте зайдемо всередину. Так, тут я зробив ось так. Ну, ви зрозуміло. Добре, тут я вже все змінив. Ми знайшли з вами ліжко, поставили 4 факела. Ось таке, що ми маємо. Ми знайшли з вами, я вже забув, як воно називається, портал. Там була золота кірка, на жаль, бронежилет, броні там не було і всього іншого, але хоч щось було, ми його поклали сюди. Також залізо ми знаходили. Ну, так що багато чого. Так, давайте стейки візьмемо з собою. Сьогодні хочу теж пошукати, віднайти, так сказати, залізо. Так, добре, давайте для початку мідь зберемо. Забираємо всю мідь звідси. Йомо, скільки її тут є? Ще навіть, не ти що? Зваримо буде кучу міді, слухайте. Ламаємо, значить, всю мідь. І йдемо далі. Ще даже є мідь, да що це таке? Йо-моє. Так, як нам сюди вибратись тепер? Так, давайте. Тут я мідь вже брати не буду. Давайте нам треба. Ну що, мені оце вже дістало, чесно. Давайте візьмемо, беремо сокиру. Так, ставимо сюди, давайте що сюди, граніт поставимо. Полірований. І, значить, беремо зараз верстак. Де у нас верстак? Ляпс. І беремо верстак. Так, я зараз хочу зробити поле. Я зараз хочу зробити поле і посадити саджанці. Давайте зараз. Так, що я ж не зробив, що куди я вже йду? Так, давайте зараз першим ділом що? Нам треба взяти залізо трошки. Да, у нас заліза немає. Палки в нас є. Нам треба зараз викопати трошки землі. Бо в нас не. Ой, це не те. Ось це два. Це ж воно так. Давайте прямо тут таку дорожню стежку викопаємо. У нас 8. Так, хоча б штучок давайте 20, отак. 30 навіть, давайте.
Все, так, і назад цю всю дорожку. Ой, поламалося. А, я ще ж не зробив точно. Ну, я думаю, цього поки що вистачить. Зараз тоді <clears throat> можемо потім скін налаштувати. Так, давайте зараз. А чо? Так, подожди, почекайте. Нащо мені залізне все? Так, робимо кайло, значить. І що то я ще хотів зробити? Да, ідемо зараз, значить, трошки порубаємо. Все, в нас є кайло, все, йдемо. Йдемо пошукаємо щось. Так, давайте меч візьмемо. А, так, нам треба земля, лопата. От що, все, згадав. Хочу у нас пару саджанців. Так, давайте треба зробити лопату. Все, кам'яна лопата, щоб швиденько взяти. Так, двері ми потім сховаємо, все, закриваємо двері і біжимо. Тут, ну, земля, ну, друзі, вона прям тут. Так, зараз я быстренько все зламаю. Так, будемо відправимося скоро у путешествие. Так, все ламаємо просто. Нам зараз. Хай земля буде. Я її. Ні, то я її в сундук складу, друзі. Так. Також у нас, ну, їжі поки що у нас достатньо. Поки що я не думаю, що вона нам треба. Так, скільки вже? Вже 33 штуки, це з головою. Ні, то ми її ще повикидаємо зараз. Так, де тут вона? Де 33 штуки? 9. Так, давайте десь, друзі, ось тут десь, напевно, зробимо, так? Да, до речі, знаєте, як ми, до речі, прям зробимо зараз? Так. Далі нам треба буде зробити з заліза відро. Отак. Все. Оце ми, напевно, все-таки приберемо все, щоб було гарно. І потім зараз ще чимось все обгородимо. Так, беремо доски тепер. Робимо трошки красиво. <clears throat> Беремо доски і давайте зараз ще обгородимо це якось. Почекай. Ще я хочу просто, щоб в нас вийшло це гарно. Так. Два, ляпс. І тепер беремо. Ой, не F9, 9 просто. Ага, так ще треба обкопати. Понятно. Тоді обкопуємо його. Так странно, роблю так красиво на землю. Интересно. Так, все обкопали. Тепер давайте, значить, беремо. І давайте зараз все застроїмо тут. Отакого. Я думаю, що так буде гарно, ну, принаймні нормально.
Так, і зараз ми ще тут зараз, до речі, воду зробимо, такий прохід для водички. Ой. Зараз ми це все приберемо. Все, отак. Так, сокірка. Десь ось тут ми зробимо водичку. Так. Отут ми зробимо зараз з вами воду, друзі. Навіть ось так. Що ж, йдемо, значить, до верстака. Угу. Так, як нам зробити посуду? Так, давайте візьмемо наше залізо, скільки у нас тут його дві штуки всього лиш. Але нам треба вода, якби. В любому випадку. Так, почекайте, як нам воду зробити? А де оця? Як нам зробити воду? Я щось забувся. Десь отут це має бути, так? Так. Відро нам треба, йоме, треба три злитка. Ох, ладно. Надіюсь, ми не помремо. Зараз десь такого чисто в довжину шукати злиток заліза. Один. Може, знайдемо більше. Ну, ти розумієш? Гарно дивіться, я передивлявся те відео, я десь там багато чого пропускав. Йдемо до піска. Може, до речі, ми знайдемо ще якийсь один портал. Щоб там було багато чого інтересного. Ось це, да, це той портал, до речі. Ось тут ми знайшли залізом. Ну, щоб я там в творчій не включив, давайте сюди сходимо. Що тут таке? Ого. А, це вихід сюди просто такий. Да, давайте. Ой. Де? Так, прискорюємося. На пісок. Все. До речі, нам пісок, знаєте, де пригодиться, коли я буду робити скло? Так що ми ще зараз піску трошки накопаємо зразу наперед. Так, щоб було все видно. Мені. А, ні, то здалося. Так, ні, не хочу перепригувати. Ай, йоме, вже ніч наступає. Ну давайте якось швиденько тут відкопаємо все. Десь кусків, так, щоб було нормально. І будемо, значить, бігти з вами додому, ляжемо спати одразу. І на наступний день проснемося. Так, скільки нам?
Так, 33 штучки, нормально, все. Біжимо, значить, додому, так я на всякий случай меч дістану. Бо я знаю, що тут. А ну тут, в принципі, будинок так і недалеко. До речі, можна під воду злазити. Подивитися, що під водою. Бо я скажу, мені зараз реально дуже треба. Ой. Фух, добре. Тут все добре. Мені зараз дуже треба вода, а води в мене не так уже й багато. Так, давайте викопаємо. Це шоста. О. Все, хай буде. Потім я уже знатиму зато, де це. Ой, там вже зомбак. Ой, кріпер. Ой, що робить? Надо його заманити, тут вбити. Кріпер, іди сюди. Кріпер, кріпер. Зараз ми їх тут взірвемо і відбіжимо, може. А до речі, як бігати, скажіть мені? Так, не взривайся. Від зомбака то ми ще то втічемо, але від Все, да. Ой! Ні. Боже, як добре, що ми не помер. Ай! Так не можна здохнути. Не можна здохнути. Так, тихо. Тихо. Нам треба поїсти. Нам треба поїсти зараз срочно. Так, сховаємо. 4. Все, нам надо хп восполнить. Нормально так ми впали. Ух. Десь тут зомбак зараз? Даш? Да, десь тут зараз зомбак. Так, тоді фастом піднімаємося, але це, звісно, да. Називається поспішила. Все, поки тут нікого немає, заходимо в будинок. Все, зараз їмо. Ой, що я роблю? Все, схавали. Фух, да. Все, засинаємо. Але жесть. Зараз ми відправимося. Так, зараз. Так, все, йдемо. Все, день настав. Фух. Після такої ночі.
Так, давайте подивимося, може тут зараз я 6. Викопуємо знову ж таки ось це. Ну, викопуємо. Ви зрозуміли, що? Думаю. Вугілля викопуємо. Боже, скільки його там є? А як то присісти я забувся? Просто подивіться, скільки його тут. Тобто, дивіться, воно у нас ніколи не закінчиться. До речі, порадьте мені якісь моди, де можна якісь топові моди на Minecraft скачати? Порадьте, будь ласка, я скачаю. Так, все ламаємо. Боже, то скільки його тут? До речі, давайте зразу вниз підемо. Я хочу знайти, можливо. А в мене тільки немає світильників, це така проблема одна. Все, окей, добре. Я, звісно, не знаю, де ці алмази, але ну, ми алмази поки що не будемо шукати. Давайте зараз відложимо пісок і підемо в шахту, напевно. Тільки, звісно, я знаю, що я там довго не продержуся. Так, давайте зараз так. Що нам не треба? Нам не треба пісок, ми складаємо сюди. Так, вугілля ми теж кладемо. <clears throat> Це теж вугілля. Все, так, це ми теж відложуємо, це ми теж кладемо. Так, скриня кладемо. Скриню кладемо в скриню. А ну давайте так, щоб якщо ми здохнемо, то щоб тільки, подождіть. Дошки сюди, все сюди покладемо зразу. Тобто, щоб якщо ми здохли, то щоб нічого не пропало. Давайте на ще сундук один зробимо. Де та скриня? Куди я скриню поклав? А, он де вона. Все, 8. Отак, все. То це набагато краще. 5. Яйце. Все просто покладу. Так, їжу ми з собою візьмемо. Сокира хай буде, лопата теж хай буде. Просто вдруг я помру. Це буде погано. Так, і стейк візьмемо 4 штуки, а 3 ми кладемо сюди. Все. Закриваємо двері і відправляємося в шахту. Без броніка, ні без чого. Просто такий сетик зробили, де все. Що, падаємо? Ні, ми не будемо вже падати. Так, а це що це таке? Подождіть, друзі, що це таке? Що це таке? Скажіть мені, будь ласка, хтось. Ай, йо-моє, я ж не взяв ще нічого. Ай, давайте землю візьмемо.
Все так. Давайте десь от тут поставимо отако. Так. <clears throat> І зараз викопаємо його. Я, звісно, взагалі не шарю, що це? Що це таке? Алло? Та ёлки-палки. Що в тебе? Все, ми його забрали. Давайте. Ай, ти чи я сюди заплила? Все. Все добре. Було б добре, звісно, взяти з друзів факели. Це мене таке чувство, що ми тут помремо. А ну, а це що це таке? Це лазурит якийсь. Світло. Я нікого не бачу тупо. Як присісти, алло? Налаштування, почекайте, керування. Біг, утримування, перемикання. А як бігать, до речі? Алло, як. Мені так воно помогло, що це капець. Ага, все, оце буде присідання. Так, там щось літає. Я зараз боюся просто впасти і розбитися. Кріпер. Привет. Нет. Тут скелет. Не-не-не-не. Це він у нас цілиться. Що, друзі, пригаємо? Ха. Ай! Так, сейчас тупо всіх їх вбиваємо. Давай, давай, вбий, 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 вбий. Ай, ёлки-палки. Та, нас підривали. Ладно, не підемо вже туди, підемо кудись в інше місце. Так, забираємо сокиру, забираємо, коротше, все, я вже туди не піду. До сраки мені туди ходити. Так, що там у нас ще було? У нас було оце і оце, що у нас було, що вроді би, да. Так, давайте, що ми зараз? Давайте камінь, може, хоч так. Камінь є, палки нам надо, да. Палки. Ще зараз зробимо палки. Алло, де робити зараз? Подождіть. От, палиці робимо. Ляпс. На половинку ділимо. Ну, робимо, коротше, собі палки всіх. 4. 44 палки, слухайте, так нормально. Окей, так, робимо. Що тут ми робимо? Що ми робимо? Так, робимо кайло, яке ми загубили. Робимо меч. Ой.
Робимо лопату. Все, отак хай буде поки що. Все, ідемо уже в інше місце, я вже туди не піду опять. Нам треба зараз що? Нам треба якоїсь живності наловити, щоб було. Нам треба наловити якоїсь живності. Напевно. Так. Опа. То тут сходи були. Що, реально? А, це ж я і викопав сам, боже. Так, тут нічого немає. Це ж я пам'ятаю, в першій серії я туди впав. Я тут впав в першій серії. Ой, так, тихо, тут страшно. От там хтось ходить, тут барани чи що то. От йо-моє, от дивіться, тут ще один берег. Давайте на наш дом ось там все я згадав. По суті, загубитися не маємо. От знайти би нам залізо. Ну, барани вже нам не треба, а хоча хай буде для мого друга. Якось поіграємо в Minecraft. Ми, напевно, відоси запишемо заодно. Аккаунт мого друга Арахіс. Добре, сказав. Все, мовчу. Так. То я не знаю, що тут, ну ладно. Так, де це? Сходинки. Сходинки то я люблю. Але вони нас нікуди не приводять. О, дивіться. Ой, все, випливаємо. Випливаємо, ми ще здохнемо. Так, друзі, уже. А, ні, ще не темніє. Так, друзі, в нас ж там куча територій, ну і наша сюди пруся. Щоб потім опять здохнуть. Я вже стільки речей накрафтив і, до речі, взяв камінь. Тобто мені вже помирати якби не можна. До речі, може, будинок свій перенесемо якби сюди. Ну що ж, друзі, на цьому наша серія підходить до кінця. <clears throat> Дякую всім за перегляд, дякую, хто додивився до кінця. Ну, очікуйте третю серію, я не знаю, коли я її випущу. Напевно, що не сьогодні. Я запишу сьогодні, але випущу не сьогодні, щоб було вам інтересніше. Я дякую вам, що тоді попередні серії багато набрало. Ну і до зустрічі в наступному відео. З вами був, як завжди, Паша Міна та Minecraft. Всім пока-пока.